Вітаю, це Денис Богуш, ви на моєму каналі. І щодо сьогоднішнього ракетного обстрілу України. Ясна річ, що такий обстріл, він планується заздалегідь. І це багато різних, наприклад, там на морі повинні вийти кораблі, підводні човни в задану точку, націлитись, потім літаки повинні злетіти. Кожен політ цієї ракети, він програмується за багатьма точками, які реперні, на яких ця ракета повинна якимось чином себе, ну, так скажемо, ідентифікувати місцевість для того, ну, чи правильно вона, ну, летить чи ні. Ну, коротше кажучи, це складна історія для того, щоб зробити залп 81 ракетою. Ясна річ, що вони це зробили на день народження Шевченка. Тобто вони, ну, якщо ми там їм робимо залпи в Енгельсі або ще десь, просто, ну, щоб поразити цілі, вони це роблять для Путіна, для того, щоб він, ну, я думаю, що приблизно так це відбувається. От ми зараз зробимо там, бахнем так, там все положимо, значить, і все це на день народження Шевченка. І він каже, ну окей. І отак вони це зробили. Ми збили багато ракет, але це дуже коштовна історія. Тобто 6 кінжалів, які гіперзвукові, і там калібри, Х-22, які теж балістичні, їх складно дуже збивати, майже неможливо. І ще в нас нема цієї системи Петріот. Ну, коротше кажучи, вони зробили такий залп для того, щоб нас залякати і помститися за всі ті бавовни, які зараз відбуваються в Білорусі, в Росії і так далі. Чи досягли вони успіху? Ну, я думаю, що вони не дуже досягли успіху, хоча зараз вони мудріше роблять. Не так, як Суровікін просто накидав половину всіх ракет, які є в Росії, просто отак кидав, кидав, кидав якимось таким странним чином. Зараз вони це робили цілу ніч. Вони це робили декількома хвилями. Це вони робили з шахедами. Ми повинні зрозуміти, що деякі у нас, ну, наприклад, Житомир, там шахеди змогли попасти в ціль. Ну, тобто потрібно нам теж ці уроки взяти з того, що відбулося. Але атаку ми відбили, і нам потрібно зрозуміти і винести декілька висновків з цього всього. По-перше, нам теж потрібні ракети. Тобто ці ракетні обстріли, вони не закінчаться, навіть якщо ми їх зможемо відтіснити або до кордонів 24 лютого 2022 року, початку цієї війни широкомасштабної, або до кордонів 1991 року з Кримом, з Донбасом, А ракети в них все одно будуть. Їх мало, їх не так багато, але вони їх виробляють. От нам потрібно теж виробляти ракети оцієї середньої дальності. І я ще раз наголошую на тому, що нам потрібно виробляти, і це все виробляти в підземних заводах. І дрони, і ракети, і літаки, і танки, і гаубиці, і снаряди, і патрони тощо. Тому що зараз на фронті снарядний голод, ну навіть патронний голод, вони кидають, кидають, кидають просто живу силу. І таким чином вони тиснуть, тиснуть, тиснуть. І нам для того, щоб вони зупинилися, нам потрібно їх вбивати від 2 до 5 тисяч людей в день. Ми вбиваємо там 700 тисяч. Це мало, і вони, виходячи з їх мобілізаційного ресурсу, можуть рухатись, рухатись і рухатись вперед. До речі, я тут ще очолюю таку групу в Телеграмі «Воля і доля», і ми передбачили цей ракетний обстріл масований. Можете зайти в цю групу «Воля і доля» і подивитись. Ми 2 дні спеціально працювали на те, щоб ракети не злітали або не долітали точно і так далі. Там десь 1700-1800 людей, які одночасно роблять такі дії, так скажемо, в невидимому світі для того, щоб зупинити агресію, зупинити ці атаки, зупинити все. От. Нам потрібно зробити з цього висновки. Я думаю, що в найближчий час не буде ракетних обстрілів таких великих, тому що їм потрібно зарядити все це. Хвилі всі вони використали, їм потрібно, ну, мінімум тиждень на те, щоб це перезарядити. Ну, наприклад, ну, навіть оці морські там і кораблі, і підводні човни, і навіть літаки. Тобто це, ну, довга історія. У нас є, ну, трохи часу до наступного ракетного обстрілу. Хоча в них все менше і менше цих ракет, боєприпасів. Вони думали, що завдадуть нам більшої шкоди. А вони її не завдали. Ну, завдяки нашим Збройним силам, нашій системі протиповітряної і протиракетної оборони, яка в нас є. Ми чекаємо Петріоти, ми будемо краще збивати ці ракети. Якщо буде у нас система Петріот, то це означає, це ціла система супутників країн НАТО. Це не тільки такі машини, які будуть ракетами збивати ці цілі, а ще і розвідка, і ціла система наведення, ціла система супроводу кожної дії цієї протиракетної оборони, яка у нас буде. Ну, тримаємо стрій, все буде добре, ми переможемо. Слава Україні!